Іршавська центральна районна бібліотека – це відділ обслуговування, відділ комплектування і обробки літератури, методичний відділ, відділ бібліотечно-інформаційних технологій. До послуг чотири тисячі чотириста двадцять шість користувачів, фонд тридцять дві тисячі триста сім примірників різних видань. Діє регіональний центр, основне завдання якого – акумуляція всіх знань інформації про регіон. Місія методичної служби – методичне та інформаційне забезпечення діяльності бібліотек Іршавської централізованої бібліотечної системи. Відділ комплектування і обробки літератури забезпечує науково обґрунтоване комплектування фонду Центральної бібліотечної системи. Свою діяльність координує з бібліотеками інших систем. Завітавши до відділу інформаційних технологій, ви отримаєте вільний доступ до широкого спектру світових інформаційних ресурсів через мережу інтернет, підвищите свій професійний рівень. Головним завданням працівників Іршавської дитячої бібліотеки – це виховання людини нової генерації, прививати любов до книги, піднесення на якісно новий рівень бібліотечної справи. Мета, якої прагнуть досягнення працівники Іршавської центральної районної бібліотеки, це якісне обслуговування користувача.